Якось себе там непристойно вів на знімальному майданчику. Вони просто прекрасні, перемога, хвилиночку, загірної комуни. Ще купа всього.
Тут любов і критика кіно.
Всім привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні ми говоримо з вами про другий повнометражний фільм Олівії Вайлд «Не хвилюйся, серденько». Заздрісники Олівії Вайлд говорять про те, що шуму навколо цього фільму набагато більше, ніж інтересу до самого фільму. Отож, давайте ми поговоримо трошки спершу про цей шум. Спершу головну роль Еліс грала сама режисерка Олівія Вайлд,
Показую ще раз, як виглядає сама режисерка та акторка Олівія Вайлд.
а Флоренс П'ю грала її подругу Банні. Але в ході зйомок ці дві акторки зрозуміли, що почувають себе некомфортно в цих образах і помінялися своїми персонажками. А головну чоловічу роль мав би зіграти Шая Лабаф. Проте, зі слів самої Олівії, ми знаємо, що його звільнили через неприйнятну поведінку на знімальному майданчику. Звісно, сам Лабаф має зовсім іншу версію. Ми маємо з вами двох головних персонажів. Це у нас Еліс та Джек. Еліс зіграла Флоренс П'ю, Джека зіграв Гаррі Стайлз, якого запросила режисерка після скандалу вже з Лабафом. Сама Вайлд говорила, що вона дуже задоволена тим, що Гаррі Стайлз погодився, тому що у цьому фільмі важливу роль відводять саме зовнішньому вигляду людей. І вона каже, що мені подобається Гаррі Стайлз тим, що я точно впевнена, він зацінить ці всі костюми, і для нього це така ж важлива складова фільму, як і для мене. Саме на зйомках цього фільму Гаррі та Олівія познайомилися і після цього почали зустрічатися. І Олівія каже, що вона не помічає різницю у віці, а на хвилиночку вона старша за нього на 10 років, і каже, що Гаррі мислить набагато старше, ніж він є насправді. Тому будемо вірити, що у них все буде прекрасно, добре і чудово. Зйомки цього фільму багато разів зривалися, переносилися, і тому ми змогли побачити цей фільм лише у 2022 році. Отож, події розгортаються у нас в американському містечку Вікторі в 1950-х роках. Місто оточене такою пустелею, і воно дійсно схоже на такий прекрасний оазис, повний зелені, води, оазис серед сухої, жаркої пустелі. Там живуть ідеальні чоловіки та ще більш ідеальні дружини, які не знають, де саме і як саме, і ким працюють їхні чоловіки. Все, що роблять ці жінки, вони просто прекрасні, вони не задають багато питань, вони вірять в своїх чоловіків, свято вірять в ідею загірної комуни, точніше, в даному випадку в ідею проєкту «Перемога»,
Усі співробітники направляються до штаб-квартири.
Але насправді сенс між цими двома поняттями, в принципі, однаковий. Тут жінки мають своє власне покликання – готувати їсти, красиво виглядати і надихати свого чоловіка. Ці родини, вони мають просто ідеальне життя і всього одну умову для жінок – не ходити до штаб-квартири, яка знаходиться в пустелі, тобто за межами міста. Також вони не мають права висловлювати власну думку, надто глибоко думати, задавати багато питань і ще купа всього. Але з часом Еліс починає розуміти, що оце ідеальне життя, воно все ж таки може бути просто міражем посеред пустелі, і цей міраж в будь-який момент може просто щезнути. І вона починає глибше думати, задавати незручні питання. До чого призвели ці незручні питання, ви, в принципі, можете подивитися прямо зараз.
Це я так натякаю на те, що в описі до цього відео є посилання на офіційний трейлер, тому ви можете його подивитися і повернутися сюди.
Для мене це фільм про жагу до життя, про силу волі. Це фільм про те, як слабкі люди обирають тікати від реальності, як слабкі люди сприймають казку за реальність, а сильні вони готові приймати і любити реальність, якою складною вона б не була.
До речі, забула сказати, що у нас тут досить цікава модель у фільмі, це у нас утопічна антиутопія, і якраз в ній нам показують оцю небезпеку ідеального життя.
Тому я раджу тобі піти подивитися цей фільм, а вже в другій частині цього відео я проведу вам екскурсію зі спойлерами по цьому фільму. Розкрию вам кілька прикольних фактів і нюансів, які я побачила, коли дивилася цей фільм. Тому я вам нагадую, що тут любов і критика кіно. Підписуйся на мій канал, щоб нічого не пропустити. І чекатиму на тебе в наступному відео.
Ми можемо забути те, що суспільство нас навчило відчувати. Забути хаос, який планує під егідою рівності. І тоді ми зможемо заглибитися в те, що вважаємо правдою. Насправді ми прагнемо порядку. Дозвольте свідомості зануритися у цей світ, у цю правду. Занурюйтеся глибше в те, як усе має бути.